Всім привіт! Перед тим, як ми будемо починати гру, я хочу вам запропонувати подивитися мої анімації. Вони дуже коротенькі, але якщо ви хочете, щоб я їх знімав, тоді пишіть це у коментарях, і я буду знімати анімації. Зараз я вам їх покажу перед тим, як ми почнемо гру. <coughs> Закашлявся. От. Почнемо ми з мого проекту 1. Тут, по суті, нічого інтересного нема. Хоп. Хоп. І ось так. Стікмен бере свою голову у руку, кидає в другу і прикріплює її назад. І на це у мене пішло десь 8 хвилин. Ще оце було у мене. Ось це відео. Тут стікмен просто біжить і нічого файного. І ще є отака у мене анімація. Стікмен піднімає блок уверх, зжимає його в маленький кубик, і потім він взривається і стає салютом. Отаке-то. Це мій проект 2 ми не будемо дивитися, того що там просто інтернет. Я намалював Wi-Fi. І мій проект 4. Найкращий, я його сьогодні лише намалював. І зайняв він у мене десь 25 хвилин, може й 30. <coughs> Зараз я вам його покажу.
До речі, хто теж хоче знімати анімації, скачуйте це. І буде вам. Може, це ваш шанс буде стати відомим. Це така програма на телефон. Але я думаю, що краще знімати на комп'ютер анімації. Але поки комп'ютера у мене нема, тоді буду знімати отак. Ось така у мене вийшла от 11 секундна. Тут нікого нема. О, привіт, привіт, диви. Ого, круто, диви, як я вмію. Вау, давай дружити. Давай, частина 2. Це я, може, викладу на YouTube. І ще я зніму відео, як викладати відео на YouTube. Щоб ви знали. Ну, а поки що ми йдемо грати у The Baby in Yellow. Недавно там вийшла велика обнова, ну як велика, я не видів ще, але по обложці вже зрозумів, що Новий рік, Jingle Bells. На моєму першому відео, де я знімав реакцію на відео містера Біста, у мене за перший день лиш набралося цілих 10 переглядів. Я вам дуже вдячний за це, я ніколи ще так не радів. Ура, оновлення! Так. Отпразднуйте вместе с нами еще один The Baby in Yellow, новые наряды для малыша, new костюмов, сезон, эпизод любопытства, Рождество и праздничные украшения на каждом уровне, исправленные ошибки, проведена оптимизация. У нас большие планы на 2025 год, и очень скоро мы о них расскажем. С Рождеством. Дякую вас теж. Загрузка.
Слабий. The Baby in Yellow. Почнемо ми з того місця, де ми на минулий раз закінчили. Наступна награда костюм благодаря рекламе The Baby in Yellow устроится бесплатный победитель на костюмах. Бо він пірат може бути. Я хочу, я хочу. Я поки що подивлюся рекламу. Що ж, друзі, я подивився рекламу і, ну, розблокував я собі цей костюм. Що з цим сказати? Ох, який в мене ялиночка. Волосик. Чому ти без цього? Без костюмчика, так? Хоп. Маленький такий ельф. Все. Бутилочка що то. What? О, бутилочка. Я тебе не бутилочка. Це що? Ти опять набздихав? Йо-моє, ну що з тобою є? Йо-моє, вибач, що.
Ми це вже проходили, друзі, так що я зупиню відео і почну знімати, коли вже я доберуся до того моменту, коли ми то. Я забув памперс і це уклав малого спати. Іду. О, це тостер, який я заказував. Нарешті прийшов. О, нова серія Скібіді в туалеті. Ура! Спати хочу. Що зависло? Дивіться, чи є щось поїсти, може бути тостер.
Якраз на броню. Чому не все? Це дівчинка. Я знайшов. Ой.
Страшненько.
Один перегляд реклами спустя.
Just
О, малий. Вау, я лечу, мене малий літати навчив. Вау! Який смішний в цьому костюмі.
Good night.
Ну, на цьому відео кінець. Ми вже закінчили главу. Скоро. І пробачте, що мене так довго не було, з інтернету не було. Ну, все, до побачення, усім па-па.